Привіт! Мене звати Каріна Baidokha, я є авторкою каналу Baidokha, і сьогодні ми поговоримо про такі випадкові невипадковості, коли от ти йдеш запарений якоюсь проблемою, яка тебе турбує вже тижнями, місяцями, десь в центрі Львова, Харкова, Києва, і просто зустрічаєш якусь перехожу звичайну людину. І вона там говорить взагалі не до тебе, не про тебе. А ти такий: бляха! Так це то, що мені треба було почути. Таке відчуття, що, не знаю, твій ангел-охоронець чи твоя бабуся, покійна, чи що хтось так спустився, такий. Ну да, от, отак, отак треба робити. А я не буду стверджувати, що це ми так розмовляємо з світом, розмовляємо, не знаю. Але я хочу розказати взагалі, як це працює і як це спрацювало на мені. Два роки тому я ще була на роботі, про яку мріяла. Потім один прекрасний момент так трапилося, що я опинилася в Італії і зараз за крок до здійснення моєї дуже-дуже великої мрії. І цьому допомогли саме отакі от люди, як я їх <laughs> називаю, які були послані мені, щоб я їх почула. Перше, що треба для того, щоб тебе почули десь отам, а тобі потрібна якась велика титанічна проблема, яка тебе турбує. В моєму випадку це було завершення магістратури в УКУ. Університет не був проблемою. Проблемою було те, що я його завершила, а що робити, я так і не зрозуміла. У мене і бакалавр, і магістр-журналіст, а, а журналістом то я бути не хочу. Ну і відповідно таке питання, що робити? Що, бляха, робити? І це питання мене гризло орієнтовно чотири-п'ять місяців, поки мені не подзвонили родичі, сказали, що, ну, по-перше, вони побачили мій сумний стан, і мої родичі також були такими маленькими крилатими, <laughs> які, по суті, вони трошки спрацювали такими помічниками, які сказали: слухай, а приїдь до нас там в гості, вони жили в Греції на той час, і в нас є для тебе подарунок. А подарунок був пароплавом попливти в Венецію. Я ніколи не була в цьому чарівному місті. І, боже, чарівне місце на воді. Це щось таке нереальне для мене. І не дарма, не дарма, що саме це місто стало моїм таким провідником в моїй мрії. Це навіть звучить дуже так цікаво і дуже фантастично, чесно кажучи. Я приїхала до родичів, трошки в них побула і пароплавом відправилася в Італію, в Венецію. Перший і, можливо, ну вже другий, та такий мій помічник, мій провідник, <laughs> який з'явився в моєму житті у відповідь на моє питання, що ж мені далі робити. А це була дівчинка з такою дуже яскравою, неймовірно красивою зачіскою, посмішкою, така, знаєте, творча, така з великом, на драйві. Звали цю дівчинку Фредеріка. Вона була німкиною, і ми познайомились буквально, знаєте, заходити На паром. Там була велика черга, і ми в цій черзі познайомилися через те, що дві молоді, такі якісь такими дурнуватими <laughs> зачісками, веселі, в таких от речах. Ну і ми відрізнялися від інших. І так склалося, що ми буквально провели там на палубі дванадцять годин, спілкуючись, говорячи про все на світі. Але повернемось до мого питання, що мені робити далі? Поки ми смакували три кілограма смаколиків, які лишила мені моя мама в дорогу, вона, певно, думала, що я там маю годувати всіх, кого я бачу. Так і склалося. Я годувала німців, греків, італійців, які були поруч. І, власне, Фредеріку. І Фредеріка така, ну, я от з Греції в Італію, а потім в Мюнхен. Я така, ммм, прикольно. До речі, Німеччина в цьому, в моєму житті, як і Італія, відіграли роль в моїй мрії. Я розкажу, розкажу скоро яку. Фредеріка така каже, ну, взагалі, я в Греції раніше вчилася по Еразмусу. Я така, хо-хо-хо-хо. Знаєте, мені щось таке от, е, м, пошкребло. Через те, що це моя незбутня давня мрія Еразмус. Спершу у мене було недостатньо англійської мови. Потім почалась повномасштабна війна. І я така, господи, а коли ж я поїду, а що ж я побачу? І, власне, так мій Еразмус зі мною і ніколи не трапився. І Фредеріка тільки так зачепила, зачепила словом і каже, ну, я вчилася англійською мовою на Еразмусі, мені так сподобалося. Я там зустріла друзів, хлопця, ще щось. Ну, от. І мені так прямо на душі, я думаю, боже, шкода, що мені тільки двадцять чотири роки, я би залюбки ще побувала на Еразмусі. І так ми з Фредерікою допливли до Венеції. Вона мене на велику з оцією такою сумехою моєю доперла мене до моїх апартаментів. Ну і потім я її вже посадила на потяг і відправила Фредеріку додому. Венеція. Перші три дні в Венеції були насичені, класні, все, але де ж тут відповідь на моє питання? Я можу сказати, що там були маленькі відголоски через те, що майже всі перехожі думали, що я італійка, і чомусь звертались до мене італійською. Буквально французи, італійці, англійці, ну тупо всі. Я думала, окей, може мені там, ну, якась італійська зовнішність. Потім прийшла в одну із найстаріших книгарень а, в світі, а, яка розташована в Венеції біля площі Святого Марка. Боже, друзі, вона неймовірна, там в човнах, просто повні човни книг, там просто, коротше, я вам покажу фоточки, відосики, там неймовірно в цій е, бібліотеці, ой, книгарні, перепрошую. А що саме головне, я тільки туди заходжу, і я бачу там великого, жирного, рижого кота. А я думаю, що українців немає поруч, така, боже, яка жопа жирна! І до мене говорить український голос. Ага, класний кіт. Я думаю, а, я не думала, що хтось це почує. Обертаюся і бачу таку яскраву, милу, дуже класну кучеряву дівчинку, таку харизматичну. Просто. Що ви думаєте? Це ще одна дівчинка, яка по Еразмусу вчиться в Венеції. Я така, І що саме цікаве, вона українка, яка вчиться в Мюнхені. Перед тим була в Могилянці, потім Мюнхен, потім вона от зараз в Венеції по Еразмусу. Я думаю, бляха, ну це ж треба так. От такий, як Фредеріки була, та Німеччина, Греція, Італія. В м, моєї нової подружки Ярини теж Німеччина, Італія. Думаю, ну ладно, це співпадіння. Але я, до речі, до сих пір не зрозуміла, чому Німеччина в цьому грала роль. <laughs> Я на наступні дні була вигуляна Яриною, <laughs> вона мені показала всі класні заклади. І що головне, вона мені почала розповідати про Еразмус, про мобільність, про те, як круто подорожувати, жити, щось вивчати, класно бути студентом. А я ж тільки закінчила магістратуру, думаю, та ні, ви що? Але ця зустріч, от вона настільки була натхненна, класна, позитивна. Боже, Яринка, вона як сонечко, і вона настільки мене надихнула на бажання вчитися і взагалі на бажання думати про Італію, що коли вже ця зустріч завершилася, я ввечері перед від'їздом з Венеції кинула монетку в канал. Не знаю, чи так можна, ну, там і погірше плаває. І загадала бажання, що я хочу сюди повернутися і жити близько біля Венеції. Тому я повернулася додому, але я все одно була вперта. Я така, так, я хочу знайти собі роботу. Я знайшла роботу, яка, здавалося б, мені подобається. І на ній почала згасати. Мені не подобалося абсолютно нічого. Власне, що логічно? Вигорання, смуток, звільнення. У мене була апатія, мабуть, тижня три. Я з хати не виходила, хоча, здавалось би, я була вільна і щаслива, але ну таке собі. І все, що мене тішило в тому всьому, що після приїзду з Венеції я почала вивчати італійську мову. От просто воно мене так дьорнуло. Це ще один сигнал, коли ви всередині відчуваєте, що ви маєте робити то, не знаєте що. Тобто, от я чомусь маю почати вивчати італійську мову. Я чомусь маю повчати, почати вивчати англійську мову. Бляха, на що, я не знаю. Ну мені треба. Інтуїція така кричить, тут не тільки люди навколо кричать, типу, що от, стань студенткою, щось почни робити, типу. Але й моя, знаєте, без сумніву інтуїція. Я така думаю, окей, ладно, припустим, припустим. Я думаю, ладно. І що ви думаєте? Мені дзвонять мої родичі, коли я в цій апатії після роботи така просто відходила, був такий гарненький відходняк. Вони дзвонять і кажуть, слухай, ти б не хотіла поїхати врешті отримати ту професію, яку ти все життя хотіла? Така, угу. Але там вибирай країну, спробуй. І я, коротше, поїхала в Італію. І живу зараз за сто кілометрів від Венеції. <laughs> Я не скажу, що все як в моїх мріях, але я скажу, що тут є дуже багато чого хорошого, чого я почерпнула. І протягом останніх півтори роки я вчила одночасно англійську і італійську.
І мені здається, що мої нові знайомі, вони абсолютно були недаремно мною зустріті, бо це люди, які просто почали мене, знаєте, так розкручувати <laughs> на якісь більш широкі, великі думки. Якщо вам трапляються люди, які раптово вам підкидають якісь такі божевільні класні ідеї, те, про що ви вірили, не відштовхуйте це, як я своєю роботою, ще чимось. Типу, пробуйте це реалізувати, якщо воно вам відгукується. І в даному випадку в моєму житті поки ще нового нічого не трапилось, окрім того, що я живу півтора роки в Італії і вчу одночасно дві мови. Англійська в мене десь бі два, а італійська А два бі один. Десь приблизно так. Що буде далі? Якщо вам цікаво, ви обов'язково підпишіться, бо я розкажу, якщо щось буде далі, якщо в мене щось вийде чи трапиться в цьому житті. А взагалі, <laughs> до чого я хотіла це сказати? Я не знаю, як отам от вони це роблять, але якось вони це роблять через те, що люди нам просто так не трапляються. І ця історія була про невипадкові випадковості. До речі, на фоні десь тут збоку я буду малювати свою картину. Тому підпишіться і напишіть в коментарях, як вам моя історія і як вам моя картина.